Так, друзі, SOLIS 26 Extra вже ми зробили, помпа поміняна, вентилятор новенький. Фільтр магнітний ми почистили ленту, також замовили йому другий, він буде міняти вже потім собі на 250 мотогодин. Вал відбору ми також зробили, вже все працює. Вмикаємо. І все крутиться. Цей трактор у нас був на ремонті. Такий чоловік лайфхак придумав. Розетка, світло, такі включателі собі. Але аби вони засвітилися, треба фари включити. Ось фара. Ну, опа, є. І так же само з другого боку є. Це SOLIS 26 Extra. На наступний тиждень вони у нас вже також будуть. Свіжа поставка 25-го року. Кому потрібен такий тракторець, звертайтеся, замовляйте. Вони є тільки в компанії Міні-Агро. Нагадую всім, трактор в експлуатації 2 роки. На щитку приборів 171 мотогодина. У випадок з вентилятором і з помпою щось попало. Двигунчик Mitsubishi. Так що всім дякую за увагу.